Вже показувала Serge Lutens, Лув, Вовчиця. Казала, що я її задублювала багато разів, тобто там вже були не дублі, то флакони чотири в мене, мабуть, були. Це вже показую вам вкотре пустий флакон. Вирішила вже в цьому сезоні не відкривати, відкрию вовчицю наступного сезону, вже восени, коли буде холодно і волого, саме тоді вона мені подобається. Це про такий вологий, ціанідний, а, так, <laughs> ціанідний мигдаль з солодинкою. Йому, о, його дуже важко носити багатьом, тому що в ньому дуже багато цієї вологості. І ця вологість, вона в поєднанні з шорсткавістю, з якоюсь такою, оце відчуття, як у шерсть, як буде шерсть від не тканина, а від тварини. От наче багато-багато цих ворсинок таких, і воно аж забиває тобі все. Тобто воно стає така щільна, ця пудровість, це ціанідний мигдаль з солодкістю. Оце така дуже щільна шероховатість і, і, і а, а, як то, пухнастість, <laughs> тобто дуже-дуже-дуже щільна, начебто ви оцей, а, а, боже, що ж мені вилетіло, оцей мех, вибачте, а, тварини засунули, дуже гарно при цьому пахне, але засунули носа і вам аж нема чим дихати. Тому для багатьох це такий аромат, який важко носити, але він мені дуже подобається. Я його не можу часто носити, бо він втомлює, він лінійний, він заповнює все, він забиває тобі нос і все-все. Але наскільки мені він приємно і смачно пахне, оцей такий солодкуватий, ціанідний, м'який і пухнастий мигдаль. Показую свою любов-любов санталову, сандалову Сантал Бланк від Serge Lutens, знятість, як в новинах кінця року, десь це був листопад, початок грудня, не пам'ятаю, в мене є там, з якими ми прощаємося ароматами відео. Я казала, що його знімають, навіть перевипуск. Перевипуск і старенький оцей, вони пахне майже ідентично, ну, скажімо, ідентично. Я не знайшла там відмінності, ну, крім того, що цей настоявся, бачите, в мене ще з Palais Royal старенький. А, і для мене це найкращий, просто найкращий сандал, і я дуже-дуже вам його рекомендую придбати. Знову ж таки, продасте, якщо що, це Serge Lutens, з його знятості <laughs> завжди можна обміняти або перепродати. Але якщо ви любите сандал, спробуйте його, купіть Бо це, ну, дійсно, для мене це найкращий. Я пробувала сандали, які хвалять від Van Cleef і Arpels і від Le Labo. Так, це гарні сандали, це сучасні, але нічого не перевершить сандал від Serge Lutens. Тут вам ніяких маринадів, тут просто гарний деревинний сандал, нічим він не пере, як то, не перекривається. Це вам не самсара, якого там, наприклад, вінтажна, де перекрикує сантал іланг і робить це майже неносибельним. А це не сучасна самсара, де там легенькі квіточки. Тобто, так, це то, теж дуже гарний сандал, але це сандал, але це вже про інше. Тут от чисто про сандал, деревину, це також дуже затишний, аж зараз не можу не втрим-, втримати, щоб не понюхати. Трошки в ньому є солонуватості, от, і, мабуть, ця солонуватість робить його таким гарним. Тобто сандалове дерево, багато деревини і солонуватість. Ну, ну просто найкращий сандал у світі. Буду берегти, як, як не знаю що, оці півтора флакони від Serge Lutens. Ось, що я задублила від Tom Ford. Від Tom Ford, насправді, в мене мало що задублене. Urban Musk – це мій єдиноріг, який я хочу, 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 але розумію, що не буде, бо навіть його якщо перевипустять, то це буде неймовірна ціна. Тому це такий спогад, <laughs> сльози, бачите, буквально краплі в флаконах, залишки. Це тваринний, але м'який, дуже-дуже м'який. А, от коли кажуть про а, кошеня, коли ви а, <laughs> нюхаєте ж, як то, пузик, так, животик кошеняти, ось це воно. Це дуже м'який, якщо ми кажемо про тваринність, дуже м'який, дуже приємний. А, його неможливо просто описати, дуже затишний і приємний аромат з тих, який хочеться вдихати і вдихати, ніяких різких мускусів, ніяких шокуючих мускусів, нічого спільного з тими мускусами, що є модні зараз, такі, які от дійсно різкі, можуть висверлювати, комусь пома-, комусь подобається, комусь ні. Це м'який, дуже-дуже м'який, скажімо так, ну я не можу сказати квітковий, тут є мед, який оцю животинку, боже, як мені хочеться їм просто политися, але, але я не можу. Я інколи так, декілька разів на рік собі крапельку на зап'ясток нанесу, просто посижу півдня і понасолоджуюся, а так підходжу, просто нюхаю з флакона і уявляю, що, <laughs> що я могла так пахнути.
Не можу я використати, замусити себе оці краплі використати, просто тому що це ну, настільки гарно. Мені хочеться мати змогу відкрити цей флакончик, понюхати і знати, що отак от може пахнути. Ну, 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 якби хтось відтворив цей запах, якийсь бренд, це був би для мене просто бренд номер один. Ну, це дуже гарно. Затестила, задублила, бо у топі, він просто у топі, і це один з тих ароматів, які от просто мене шокували своєю красою, своєю затишністю. І ну от як можна так гарно зробити? Ось тому він в мене в дублі, але, на жаль, в такому маленькому. І другий а, Tom Ford, який я задублила, ось буквально в січні, це Cafe Rose. Я розповідала, що це також той аромат, що має бути у мене завжди. Ну, будемо вважати, що задублила, бо в мене ще є, бачите, двадцять п'ять із тридцяти великого відливанту. Ну, такий відливант майже флакон, тому <laughs> вважаємо, що задублила. І мені хотілося мати саме флакон, бо його все рідше-рідше можна взагалі зловити, цей Cafe Rose. Не знаю, це один з тих ароматів, які от чомусь у бренда з'являються дуже рідко. І ще рідше по якійсь такій нормальній ціні, від якої не просто очі <laughs> лізуть від подиву. Це про троянду, там три види троянди, начебто нічого такого там революційного нема. Стандартна піраміда трояндового аромату. Троянда, деревина, трошки спеції, ладану, шавлія. Так дуже все так для ароматів двохтисячного, після дві тисячі десятого стандартно і до, і донині. Але там є кава, і кава додає гірчинки цьому аромату. І от саме в цій кавовій ноті, гіркій каві, а, свіжозавареній каві, а, ця родзинка аромату. То начебто ви пахнете трояндами, дуже приємно, якісно пахнете трояндами, цілим букетом троянди, але ніяким там не ретро трояндом, не трояндовим маслом, не, і не травневою, дуже такою тендітною трояндою. Просто гарною, досить глибокою, глибоким ароматом трояндовим, і ви зайшли в цьому, в цій хмаринці трояндового аромату приміщення, де тільки-но заварили свіжу гірку каву. І оці два аромати змішалися. Аромат кави і троянди. І це дуже гарно. Тому цей аромат дуже-дуже мені подобається. Я, чесно кажучи, хотіла з наліпкою фіолетовою у старому дизайні, але ну, що знайшла, ти знайшла, і на тому велике спасибі, я дуже рада, дуже хотілося мені в свою колекцію саме оце Cafe Rose, щоб був в мене ще й у флаконі, хоча цього він досить дифузний, цей аромат, не скажу, що прям кричить, але шлейф залишає дуже гарний, тому я хотіла, ну, не так, я роз, як то, розходую його не дуже швидко, і взагалі останнім часом менше ношу, ніж, ніж раніше. У мене ще були до цього відливанти, було багато відливантів. Це просто останній з відливантів, але хотілося в колекцію от улюбленого аромату від Форда саме у флаконі. Знову ж таки, при такому швидкому затесті може здатися троянда ця трохи ретро, бо начебто там є такі аж зелені товсті стеблі, знаєте, які дають такої якоїсь, ну, така троянда дуже багатьом не подобається. Але знову ж таки, дайте розкритися, дайте цій каві вийти і зашлейфити, і вас вразити. Коли кава вийде, розкриється аромат, ви зрозумієте, в чому краса. З перших хвилин цієї кави ви можете не почути. Ви почуєте просто таку насичену троянду з цими зеленими товстими стеблями. А от коли вийде кава, о, там вся краса. Так, звичайно, я не могла не задублити The Merchant of Venice Divine Rose. Показувала вам у скульптурних флаконах цей неймовірний аромат. Це лінійка Flame від венеціанського купця. Це тридцять мілілітрів екстракту. Про троянду, звичайно, про троянду, але тут ще є спеції, так також є шавлія, тут є кориця, і, там, і квіти. А, що там, <laughs> що там ще є, не знаю. А, слива ще є. Ось так. І завдяки оцій сливі я казала, що це така трояндова варіація Пойзона, але а, від Dior. Але, звичайно, осучаснена і, а, і про троянду, а не про туберозу. Дуже святковий, дуже яскравий, дуже насичений, а, солодкість тут є, але це не стандартна троянда. Це такий от бленд оцих всіх спецій, і квітів, і, і, і сливи, і троянди. Ну, просто, просто хочеться надягти найкращу, яка у вас є сукня, в найкращі прикраси і кудись в найкращий ресторан або в найкращий театр, або просто <laughs> провести, піти, або просто провести найкращий вечір в вашому житті. Тримається добу, два пшики на волосся, наприклад, два нанесення на волосся, тримається добу. На одежі, до речі, якось він гірше тримається і не так гарно розкривається, а от на волоссі, на шкірі розкривається дуже добре і тримається дуже добре. Ну, От таке одне з таких відкриттів, яке я просто не могла не задублити, бо його взагалі будь-де дуже важко знайти. І в нас так само, в нас по якійсь такій як випадковості щасливій він продавався у тому бутіку, де я купляю тут, саме тут біля нас аромати. І поки він був, я його купила, бо сюди нам багато ароматів не доставляють або доставляють вже з великою націнкою, і плюс ти ще повинен заплатити тридцять відсотків зверху налоги, податків за імпорт, тому ну, дуже він дорогий виходить. А так, поки він ще був, я... він так в мене пішов гарно, бачите, тут півфлакону від тридцятки нема, що я подумала, що якщо він зникне, ну як, як я буду без нього? І тому, звичайно, задублила. Ну, гарний. Святковий, гарний, яскравий. І від Xerjoff найулюбленіший від цього бренду Mamluk. Просто найкращий від Xerjoff, найкращий мед. А, і просто в захваті я від цього аромату. У мене один і менше, ніж половинка. Просто, просто найкращий мед. Так, бджола зоологіста то інший мед, то солодкий такий, то про мед, мед, мед. А це все-таки з удової колекції. Так, тут є уд, тут багато тваринності а, і... А, ах, боже, ну не можу просто. І мед. І знаєте, а, я зрозуміла, чому його так дуже люблю. Він просто він більш щільний, більш гучний, ніж Urban Musk. Але ось десь по направленості, по характеру, по тому, що вони хотять, <laughs> що парфумери хотіли передати цим ароматом, вони близькі. І, мабуть, тому я знайшла оцю альтернативу Urban Musk, бо там також є тваринність, там також є мед, але вона більш м'яка. І я альтернативу знайшла у Мамлуці. Mamluk більш характерний, більш яскравий, більш тваринний, і мед більш яскравий. Ну, тобто він все в ньому викричено в два рази гучніше, ніж у Urban Musk від Tom Ford, але це дуже гарний. І от, от просто найкращий мед, найкраща тваринність і найкраще від Xerjoff для мене це Mamluk, тому я його задублила. Здавалось би, навіщо задублювати, бо стільки, не, не таке неймовірна просто кількість ароматів, так зносив все, те, хоча б один флакон там до дна, на що задублювати. Але коли ти розумієш, що аромат тобі ну, настільки подобається, що ти просто або вразив тебе, і ти можеш не мати можливість про його більше ніколи <laughs> придбати, там, або через ціну, або через знятість, або через недоступність, ну, через будь-що, ти просто не можеш втриматися, щоб купляти. Я взагалі раніше дублила більше ароматів, які мені подобаються, закохалася в аромат, все, треба бігти за, за дублем, бо як же. А потім зрозуміла, що ну, досить швидко це така а, цей зах, захват і прям така любов-любов, вона а, проходить, просто залишається якась там симпатія до аромату, просто хочеться носити, ти вже збавлюєш темпи і не носиш його так часто. Тому я дуже-дуже вибірково стала дублити лише ті аромати, які мені ну дуже подобаються, або які ну дуже гарні, або які там роками залишаються в улюбленцях, і я розумію, що так, без цього аромату, мабуть, таки я не зможу, а його знайти важко. Ось, наприклад, ці я купляла з рук, і, звичайно, ціна геть не та, що у бутіку, а такий там шанс трапляється, ну, дуже-дуже нечасто. Тому задублила і, ну, неймовірно, неймовірно гарний. Якщо ви любите мед, якщо ви не боїтеся тваринності. До речі, мені вдома, вдома на нього роблять компліменти, ще ніхто не казав, що якось там неприємно пахне, хоча я зроблю ще відео про такі аромати, про які, про які кажуть дивні речі, і про цей аромат в багатьох відгуках кажуть дивні речі, але ніхто мені ще такого вдома не казав. І останнє на сьогодні це Ormonde Jayne Tsarina Intensivo. Про нього я нещодавно розповідала у своїх, у своєму огляді цього бренду. І ви знаєте, що Царіна взагалі один з також найулюбленіших, він має бути в мене завжди. Царіну Інтенсиво я задублила також половинку флакону, показувала вам, де він, має десь тут бути, не, не, не дістала його, але в мене зараз дві ось таких половинки флакону від Царіни Інтенсиво. І, а, звичайно, звичайно, Царіну я весь час повторюю, тобто вона в мене навіть не задублюється, тому що я не встигаю її задублювати, вона в мене весь час закінчується, я купляю новий, але у форматі тревелі там п'ять по вісім, бо так вигідніше по ціні. Тобто, якщо мені трапляється Царіна по якійсь такій гарній ціні, або ось набор тревелів, то я її <laughs> зразу купляю, бо знаю, що я її точно використаю. А ось Царіна Інтенсиво трапляється рідше по гарній ціні, тому це перший раз я її задублила. Але це моя царіна на весну. Там і, звичайний, ірис замша також є, але там якась така яскравість, свіжість є, мабуть, квіткова, не знаю, але не виражена, дуже такий фантазійний, абстрактний парфум, і він дуже-дуже освіжає, дуже приємно пахне саме влітку. А зимою це також впізнавана царіна, але тут більш щільна замшевість і ірисовість.
Також не можна просто її спробувати на блотері або пшикнути один раз і сказати, а ні, це не моє, тут ірис жирненький такий, пудровість може відлякнути, але потім це піде, вона стане менш така густа, менш щільна, вона стане а, дуже приємна, шлейф буде дуже витончений, дуже вишуканий а, від неї. А, ви пахнете гідно, <laughs> гідно, і, як то кажуть, дорого не в значенні, що ви там якісь, якась дорога <laughs> жінка, так як є, є про це жарт, а саме що якісно, ось дорого, коли каже, пахне хтось дорого, мають на увазі пахне якісно. От від неї якісний шлейф, тобто відчувається, що це якийсь такий якісний, гарний парфум, а, про замшу, про ірис, про квіти. Золото для мене у флаконі, просто один з таких, як на мене, шедевральних парфумів сучасності. Взагалі бренд дуже гарний, але треба, звичайно, шукати своє у ньому. Але ось Церіно в обох концентраціях, ну, просто, просто шедевр для мене. Все, закінчила я <laughs> з дублями. Думала, що в мене їх, чесно кажучи, набагато менше. Багато вже є. Ну, нічого більше не збираюся насправ-, <laughs> насправді дублити. Ось, бо все, все найкраще, все найулюбленіше задублено. Звичайно, якщо попадеться щось таке, що в мене я дуже-дуже люблю, як, наприклад, Urban Musk, то я б його ще, ще задублила, бо дуже мені подобається. А так, в принципі, ну, всього <laughs> мені вже вистачить, особливо дублів. Побачимося у нових відео. Не забувайте заходити на, до мене в гості на канал. Побачимося в коментарях. Бувайте! Нехай все у вас буде добре.